Псалом 5. Для диригента хору до флейти, Псалом Давидів. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, О, мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранку мій голос, Ранку молитися буду до тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультаї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обредить Господь. А я, власті великій твоїй, додому твого війду. До храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів і вирівняй передо мною дорогу свою, бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже. Через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинство їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриваєш його, як щитом.